Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. За словами президента Зеленського, Київ не погодиться на скорочення своїх військ навіть після запрошення України в НАТО, а якщо не запрошують, так тим більше. Також зробив дивну заяву про те, що Україна не очікує запрошення в НАТО, а бореться за це право. Ну щодо вступу України до НАТО, то це якась внутрішня дискусія Зеленського. Західні лідери та представники навіть на це ніяк не реагують і не коментують, і навіть про цю тему і не думають. Щодо скорочення військ, то це, напевно, відповідь на те, що Путін все одно посилається на стамбульські домовленості, де якраз йшлося, що українська армія буде скорочена до 70 тисяч людей, що вкрай мало і, в принципі, всі це розуміють. З іншого боку, з того, що ми знаємо щодо планів Трампа, щодо планів його радників, то там нічого про скорочення української армії і немає, а навпаки, йдеться про якраз зміцнення української армії та мілітаризацію України. Отже, нова адміністрація навряд чи на це піде. Доволі обговорюваною новиною стала прес-конференція Путіна, ну і давайте розберемось, що ж він там наговорив, найкумедніші та найцікавіші моменти. Ось, наприклад, про Сирію.
Хочется подать все, что происходит в Сирии, как какой-то сбой, поражение России. Уверяю вас, что это не так. <clears throat> И скажу почему. Мы ведь пришли в Сирию 10 лет назад для того, чтобы там не был создан террористический анклав наподобие того, что мы наблюдали в некоторых других странах, скажем, в Афганистане. В целом мы свои цели достигли. И даже те группировки, которые воевали в свое время с режимом Асада, с правительственными войсками, они тоже претерпели внутренние изменения. Недаром сегодня многие европейские страны и Соединенные Штаты хотят наладить с ними отношения, если они террористические организации. Чего же вы туда лезете? Значит, они изменились, не так ли? А это значит, что в известной степени цель достигнута.
Війна – це мир, свобода рабства, а поразка – це перемога. Загалом мети досягнута, Асад завжди мріяв жити у Москві, тому біжав з Дамаску у самих трусах. Так все було і задумано, твердо і чітко. А Путін також заявив, що Росія готова до переговорів та компромісів навіть з Україною, і жалівся на те, що Україна начебто виступає проти. А цікаво, що за день до цього представник Росії в ООН Небензя говорив інакше і говорив про те, що навпаки Росія не хоче заморожування і хоче, щоб Україна виконувала ультиматум, тобто ні про які компроміси й не йшлося. А тому доволі цікаво, як по-різному про це все Кремль говорить. Мешканка Курської області спитала у Путіна, коли ж виженуть ЗСУ з її області, на що Путін ось відповів.
Я сейчас не могу, не хочу просто называть вот конкретную дату, когда выбьют. Ребята воюют.
Вот прямо сейчас идет бой. И такие бои серьезные. Я уже говорил об этом. Непонятно зачем. Военного смысла нет никакого. Не было никакого. Не заходить в вооруженным силам Украины в Курскую область, не держаться сейчас там так, как они делают, бросают туда на убой свои лучшие штурмовые группы и подразделения. Но, тем не менее, это происходит. Мы точно совершенно их выбьем. Абсолютно точно. <laughs> По-другому быть не может.
Ну, звільнять, коли звільнять, ніяких прогнозів, як бачимо, немає, але насправді положення ЗСУ там доволі тяжке. Путін ще розповів про те, як там Грозний при ньому похорошел, і що взагалі, коли він в 90-х на вертольоті літав над Грозним, у його вертольот стріляли, але він не здався і вижив.
Грозный, красивый город.
Супер. Вы знаете, да, вот это чудо. Это вот современное российское чудо. Я летал над Грозным в суровые годы, когда там шла борьба с терроризмом, в том числе и прежде всего международным.
Да.
Сплошные развалины. Из этих развалин еще раздавались пулеметные очереди по вертолету. И тогда многие в Чечне ставили вопрос о том, чтобы столицу перенести в Гудермес. Но и первый президент республики, но и действующий президент сказали: нет, Грозный – это традиционная историческая столица всей Чечни, чеченского народа, будем восстанавливать. Это чудо, то, что сделано за последние годы.
Цікаво запитати, а хто ж це місце зруйнував і що взагалі з ним сталося, що воно було в такому занепаді. А ось ще Влад Бумага запитав у Путіна, навіщо той блокує YouTube.
Вот скажите, я как человек, фактически, на чьих видео растет целое поколение, какие ценности я должен транслировать аудитории? Или, может быть, что я точно не должен транслировать аудитории? И скажите, вот как вы считаете лично, какие идеи и смыслы должны быть во главе у молодежи? Так сказать, дайте напутствие, мы возьмем на заметку и будем работать. Спасибо.
А запит ще був ось такий на методичку, щоб знати, що точно говорити, щоб тебе не посадили. А цікаво, що після цієї конференції Ютубу і справді настав повний гаплик на території Росії, і він навіть не відкривається без VPN, хоча раніше відкривався, але погано працював. А Путін ще відповів на питання про аборти та винос Леніна з мавзолея і заявив про те, що це гострі питання не до прямої лінії і що не треба розколювати російське суспільство. Ну, в Росії є два гострі питання – це Ленін та аборти. Ще у Путіна спитали про СВО, чи жаліє він, що почав спеціальну військову операцію у 22-му році, І той заявив про те, що не жаліє, і навіть сказав, що треба її проводити було раніше. Думав, що насправді Путін шкодує, що не скористався моментом, коли Україна була у слабшому стані, і в принципі, напевно, вважає мінські домовленості великою помилкою, тому що саме за цей період українська армія була, в принципі, покращена і багато в чому перезавантажена. А тому і справді, якщо б напад там відбувався у 15-му році ось такого масштабу, то, напевно, Україна б не вистояла. А ще ось у Путіна там західні журналісти питали про стійкість Росії, і Путін заявив про те, що Росія останнім часом стала ще більш стійкою, що була ослабленою і, в принципі, по-справжньому стала суверенною країною. Ну, напевно, суверенною стала від Китаю, чи я щось в суверенності не розумію.
Возросли налоги, да, которые собираются.
І ось ще доволі цікава цитата Путіна, а саме, що він говорить, що я вважаю, що не просто вберіг, а що ми відійшли від краю прірви. А тобто всі ці 22 роки Путін своїми руками якраз вів Росію до прірви, але потім чомусь схаменувся і спам'ятав, що треба якось Росію вести в іншу сторону, і таким чином її спас. Ось такий цікавий рятівник зі слів самого ж Путіна.
Да, я считаю, что не просто уберег, я считаю, что мы отошли от края пропасти, потому что все, что происходило с Россией до этого и после, вело нас к полному, фактически тотальному, полной тотальной утрате нашего суверенитета. А без суверенитета Россия существовать как самостоятельное государство не может.
Ну і ось це вже було наступного дня, але теж доволі цікаво, як Путін думає про проблеми народжуваності.
Говорит, по опросам общественного мнения, по соцопросам, извините, большинство молодых людей не имеют друзей и не хотят. Вот вам и отсюда и рождаемость. Это мне один из бывших премьеров, мы сидели с ним там саке пили, он говорит, может, у нас сперма какая не такая. Причем здесь сперма? Во всем мире все примерно усреднено и примерно одинаковое.
Окремою новиною слід виділити ось це висловлювання Путіна, де він пропонує бити по території Києва і випробувати таким чином західні ППО та системи ПРО. Тобто провести ось таке змагання і влупити орешникам по території України.
Технологическая дуэль с «Орешником». Западные СМИ все впечатлились. Мы прямо сейчас к ней готовы, к этой дуэли?
Мы готовы прямо сейчас, ну прямо сегодня.
Почему в Киеве? Многие...
Ну, пожалуйста, можно в другом месте. Просто в Киев, по моему мнению, ну, и <laughs> в соответствии с тем, что я знаю, там и так организована западными странами достаточно серьезная система ПВО. Но пускай они включат все, что у них есть, включая систему противоракетной обороны и эти антиракеты, которые стоят на боевом дежурстве в Румынии и в Польше, их там и там По 24 штуки.
Зеленський доволі емоційно відреагував на ці заяви Путіна, звернув увагу на його адекватність, на адекватність, в принципі, таких рішень та таких пропозицій. Ну і потім вже в Твіттері відмочив своє коронне довбай. А дискусії у Східній Європі не перестають радувати, але як ми зрозуміли з конференції Путіна, то він почав війну просто тому, що йому було нудно та скучно.
Нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят. Так нам страшно. Ужас, ужас.
Ну а так дуже цікаво проводити випробування над справжніми людьми і справді якийсь отморозок. Щодо реакції Зеленського, то якраз перша чергова реакція Зеленського була нормальною і, напевно, в принципі, була би сприйнята досить непогано, тому що і справді Путін несе якусь нісенітницю. А ось же останній коментар у Твіттері – це такий перегін. А хоча загалом українцям все ж таки сподобалося, як президент матюкається в інтернеті, ось він справжній народний вибранець, народний президент. А ну якщо щось по справі говоримо, то звичайно президент, напевно, не повинен так висловлюватися, це не дуже по рівню дипломатії, скажімо так. А Зеленський знову коментує призов з 18 років і говорить про те, що такого не буде. Більше того, говорить про те, що немає в цьому сенсу, тому що є неукомплектовані бригади, тому що не вистачає західного озброєння і не вистачає просто заходів для навчання українського персоналу, тому, в принципі, у мобілізації нема такого сенсу з 18 років саме. Власне, Зеленський вже не хоче підкорятися адміністрації Байдена і, в принципі, у цьому немає ніякого сенсу, враховуючи те, що їм залишилося менше місяця. До речі, всі, хто топив там за Камалу Гарріс, то ось Україну готували саме до цього. До нескінченного продовження війни з малою кількістю ресурсів, техніки тощо, при цьому з великою кількістю мобілізованих, які будуть слабо озброєні. А тож демократи завжди на висоті, а ви продовжуєте там розповідати про те, що Трамп там російський агент чи щось там не так робить. І, на жаль, всю цю лабуду транслювала більшість українських ЗМІ, та й сам офіс президента теж саме транслював постійно до самої перемоги Трампа. Ілон Маск нещодавно втрутився у передвиборчу кампанію Німеччини і написав про те, що він підтримує AfD, і написав про те, що це єдина партія, яка здатна зберегти Німеччину. А напевно варто нагадати Ілону, що ця партія налаштована досить недружньо до Сполучених Штатів, тому що нещодавно говорили про те, що вони можуть навіть вийти з НАТО, та й в принципі налаштовані так доволі негативно проти ось цього західного світу. Але Маск, напевно, за інерцією продовжує підтримувати усі правопопулістські партії. Нещодавно була мова про те, що він начебто буде спонсувати кампанію Фараджа у Великобританії, теж такий правопопуліст, І ось наразі стало відомо про те, що він підтримує AfD. Ось такий правий реванш, звідки ми його не ждали, але доволі цікаво, що в принципі пряме фінансування і справді може вважатися втручанням у вибори. Ілон Маск все ж таки американський громадянин і не повинен мати жодного стосунку до виборів там у Великобританії, Німеччині чи в якійсь іншій країні. Щодо партії AfD, то вона і справді у Німеччині досить популярна і згідно з опитуваннями вона може стати другою партією у парламенті, і зріст таких настроїв досить суттєвий. Усік переміг Ф'юрі у бою реванші, а все чому? Тому що поговорив перед боєм з головнокомандувачем.
Привіт.
Доброго дня, пане президенте.
Виглядаєш міцно. Як ти? Як на
Дай Боже, дай Боже. Слава Богу, настрій гарний. Вже, знаєте, як останній тиждень перед поєдинком, очікування, так коли тренування кожного дня, час більш-менш не так довго тягнеться.
в будь-якому випадку ми за тебе тримаємо. Да, дуже хочеться, ти ж знаєш, як дуже хочеться перемоги для України, і кожна твоя перемога, вона дає настрій, заряджає українців, всі великі фанати твого таланту, твоєї хоробрості, міцності і твого успіху. Ну, всі бажаємо 100%, всі українці, тільки на твоєму боці.
Ще доволі цікаво, що Усику заборонили цілувати хрест перед раундами, що він робив останнім разом. Його підозрювали у тому, що там якийсь інгалятор і що таким чином він якби бафається. На цьому бою такий метод не використовувався, але все одно Усик переміг, хоча навіть не знаю, чи добре це для його православ'я чи ні. А ще доволі комічно, що Усик виходив у футбольці, на якій буквально було грецькою написано «Православ'я чи смерть», а все це відбувалося у Саудівській Аравії. Теж така цікава деталь. Німецьке видання «Шпігель» пише про те, що Шольц може приїхати до Москви у найближчі дні для перемовин з Путіним. Вони посилаються на слова християн-демократів, але партія Шольца це заперечує. Чи то наклеп такий від конкурентів, щоб збити Шольцу рейтинги, чи вже Шольц зрозумів, що він політичний труп і може робити все, що завгодно, і якраз перед виборами може зганяти до Путіна. А хоча, знову ж таки, німецьке суспільство досить по-різному до цього відноситься, деякі вважають, що і справді з Путіним треба переговорювати, деякі вважають, що ні, і в принципі до допомоги Україні також по-різному відносяться. Знову ж таки, посилаючись на те, що AfD стає другою партією в Німеччині, то ось погляди, які вони поділяють, там проросійські, вони стають дедалі популярніші.
Видання Financial Times, посилаючись на свої три джерела, пише про те, що Трамп продовжить допомогу Україні після своєї інавгурації і говориться про те, що він не буде відмовляти Україні у допомозі. А водночас пишуть про те, що Трамп вважає, що Україна не повинна вступати до НАТО і що ця війна повинна негайно закінчитися. Ну, перше питання – це вже ж таки в обсягах допомоги, якою вона буде, вона може продовжуватися, але в невеликих об'ємах. По-друге, Трамп, в принципі, не говорив про повне припинення допомоги, навіть виходячи з планів, що ми маємо, там йдеться навпаки про мілітаризацію України. Єдине, що допускалося, це припинення допомоги у разі того, якщо Україна не погодиться на план Трампа, якщо не погодиться на заморожування конфлікту, тоді можна було би таким чином надавити на Україну. Хоча наразі ми бачимо, що дискурс діючої влади змінився на те, що і справді треба вести перемовини, але зараз йдеться про гарантії безпеки, але так чи інакше, в принципі, Зеленський та його команда вже готові до перемовин. Тому на цьому питання, напевно, теж завершується. Financial Times пише про те, що Трамп буде вимагати від союзників у НАТО витрати на оборону на рівні 5% від ВВП. Ціль у 2% від ВВП досягло 23 члена із 32, проте навіть лідери витрат на оборону витрачають менше 5%. Цікаво, що навіть Сполучені Штати не дотягують до цього показника. А при тому видання пише, що буде якийсь проміжний варіант, що спочатку треба буде досягти 3,5%, а потім перейти до 5%. А здається, це мало реально, особливо для країн Західної Європи, які навіть не нарощують свої потужності військові. В принципі, вони не мають цього робити. І та ж Бельгія не має сенсу нарощувати свою армію, тому що їй буквально ні з ким воювати і немає ніяких загроз. Так, країни Східної Європи можуть нарощувати армію, в принципі, ми бачимо такі тенденції, але все одно 5% це занадто багато і, напевно, країни навряд чи повернуться до показників там холодної війни. Знову ж таки, витрати у 2% від ВВП навіть не досягли дуже багато країн. Сполучені Штати нещодавно відкликали винагороду у 10 мільйонів доларів за сприйняття в арешті фактично нового лідера Аль-Джулані. Незадовго до цього він зустрічався з американською делегацією, вів перемовини і там заявили про те, що він прагматичний, продуктивний і начебто вони йому довіряють. Забавно, що й справді, коли я вперше його загуглив, коли був активний наступ і коли про нього усі писали, так ось буквально друге посилання у гуглі мене вело якраз на сайт американців, де якраз йшлося про його розшук і про те, що дають 10 мільйонів за якусь інформацію про його розташування чи ось щось подібне. Але часи змінюються, і Аль-Джулані вже не представляє загрозу для західних держав і може стати навіть союзником. Не знаю, чи спаде коли ширма, але в принципі ми бачимо, що Сирія може потрапити навіть до впливу західного блоку.
Нещодавно у німецькому місті Магдебург було скоєно теракт, був масовий наїзд на людей на ярмарку, в результаті чого загинуло 5 людей та десятки постраждалих. Разом із цим ярмарок у цьому році там не відкриється, а в інших містах посилюють заходи захисту. Ця історія цікава з погляду того, як змінювався вектор сприйняття цієї ситуації, а тому що спочатку стало відомо про те, що це сирійський мігрант, і почалася ось така хвиля різних постів від правих пабліків, від правих ЗМІ, про те, що ось дивіться, це мігрант і так далі, і так далі. Але трішки пізніше стало відомо, що не дивлячись на те, що він і справді сирійський мігрант, але його погляди були нетипові для типового сирійця, скажімо так. Він виступав проти ісламу, знайшли його твіттер, де він виступав з антирелігійними текстами, з антиісламістськими текстами. Більше того, хвалився і підтримував людей, які залишили віру, та й сам працював клінічним психологом довгий час. Також мав ще й відношення до правопопулістської партії AfD. А також писали про те, що цей наїзд у натовп був у наркотичному сп'янінні, тому це може бути пов'язано навіть не з поглядами, а з якимись його там глюками чи чомусь такому. А тому ось ці дані трішки наламали лафу ось цим правим популістам, і вони навіть забули про цей теракт, хоча спочатку активно про нього писали, ну знову ж таки, теракт був скоєн сирійцем, це що там ще можна думати. А президент Сербії Вучич нещодавно анонсував, що прем'єр Словаччини Фіцо поїде до Путіна і буде якраз з ним говорити про те, що Україна не пропускає транзит російського газу з 1 січня, і це є великою проблемою для країни. А ось видання Рейтер пише про те, що прем'єр Угорщини Віктор Орбан вже придумав якийсь хитрий план, як можна обійти ці обмеження, що можна зробити цей газ не російським, а угорським. Тобто, коли він потрапляє на територію України, він якби не російський, а вже угорський, і тому його мають пропустити. Тим не менше, українська сторона вже коментувала усі ці чутки і говорить про те, що не буде пропускати російський газ, та навіть Зеленський відмовив від пропуску так званого азербайджанського газу, під виглядом якого хотіла Росія продовжувати свої постачання до Європи. А власне питання газу і залишається і справді найбільш актуальним для Угорщини та Словаччини, і вони не знають, що з цим робити, хоча доволі дивно, що і справді увесь цей час, усю цю війну, газопровід він функціонував, і навіть і справді його ніхто не обстрілював. І ось така складалася дивна ситуація, але контракт вже закінчується у кінці цього року, і українська сторона його вирішила не продовжувати, що в принципі логічно, Росія отримає з цього великі кошти. А раніше справді була дискусія щодо азербайджанського газу, що начебто через цей трубопровід можна пропускати азербайджанський газ транзитом, але зрозуміло, що це також такий трюк, щоб можна було і далі постачати російський газ.
А ось Туреччина заявила про те, що Сполучені Штати звільнили її від санкцій щодо російського «Газпромбанку», і міністр енергетики заявив про те, що пройшли перемовини на цей рахунок, і Сполучені Штати дозволили їм користуватися і дозволили сплачувати за російський газ саме через цей банк, не дивлячись на те, що нещодавно Сполучені Штати наклали на цей банк санкції. А Туреччині у цьому плані пощастило більше, і вони змогли відстояти свої права щодо газу. Ердоган знову ж таки сидить на двох стільцях, можливо, це пов'язано з ситуацією у Сирії. Зрозуміло, що Туреччина там має великий вплив. Та й сама країна, звичайно, важливіша у регіоні та навіть у світовій політиці, ніж Угорщина та Словаччина, які, в принципі, дуже маленькі держави та повністю залежні від Євросоюзу. Генштаб спростував статтю Guardian, у якій йшлося про переведення військових ППО у піхоту та інших спеціалістів, які знаходяться у тилу. Говориться про те, що перепризначення стосується військовослужбовців, тилових підрозділів та рот охорони, а не персоналу, який обслуговує систему ППО, там авіацію та інші потреби. Вже не перша стаття у західних ЗМІ про кризу української армії, про те, як не вистачає людей, і про те, що український генштаб якраз перекидує спеціалістів важливих напередок, і вони просто воюють як звичайні солдати. А до чого ж там деякі публічні історії розходилися навіть по українським телеграм-каналам про людей, які там збивали шахеди і їх перевели на нуль, і після цього у областях деяких стало більш небезпечно. Але тим не менше влада все заперечує, говорить про те, що це там вкиди, що це неправда і так далі, і так далі. Ну і справді, кому ми будемо вірити? ЗМІ, які нас попереджали про війну, чи шашликам? А президент України виступив нещодавно на засіданні Європейської ради і закликав до посилення гарантій безпеки для України після нещодавних висловлювань Путіна. Говорить про те, що він стає дедалі небезпечним, ну і також говорить про те, що ось ці призиви Орбана щодо різдвяного перемир'я – це просто популізм. Деякі висловлювання Путіна і справді віяли неадекватністю, ось щодо випробувань на території України, чи про те, що йому просто стало скучно і він почав війну. Але, на жаль, навряд чи Україні запропонують щось більш серйозне. Більше того, миротворці на території України – це далеко не найгірший варіант. І це, в принципі, більш-менш такий непоганий компроміс. А тому що до цього говорили про те, що просто дадуть якісь бумажні гарантії, і що ось якщо там на Україну нападуть, то там будуть передавати озброєння чи щось таке. Тому ситуація з вводом миротворців – це вже такий прогрес. Туреччина та Ліван погодилися, що будуть допомагати Сирії щодо відбудови житла, щодо відбудови інфраструктури та іншого.
Також Ердоган закликав тиснути на Ізраїль, щоб той суворо дотримувався режиму припинення вогню і взагалі компенсував збитки, які були завдані Лівану. А ліванська влада нещодавно скаржилася щодо того, що Ізраїль справді порушує режим припинення вогню. Щодо Сирії, то і так зрозуміло, що Туреччина допомагала і буде допомагати Сирії, тим більше ми бачимо, що в принципі вона опинилася під її контролем, і там, напевно, буде, ну, як мінімум, дружній режим, може навіть маріонетковий. Що стосується ізраїльської теми та Хезболи, то доволі цікаво, що Хезбола, в принципі, залишилася без зовнішнього підсилення, без зовнішнього живлення, і, в принципі, усі країни регіону зацікавлені в її подавленні. Ймовірно, наразі хочу, щоб пройшла все ж таки деескалація кінцева, але так чи інакше, влада Лівану і справді зацікавлена, щоб Хезболи не було. Це могло би надати країні друге дихання, тому що ось така криза тяжка в Лівані почалася якраз з палестинською темою та заснуванням Хезболи, і це така болюча тема і справді для Лівану та для його суспільства. А нещодавно Київський міжнародний інститут соціології провів опитування щодо діяльності фракцій у парламенті, і згідно з результатами більше всього українців задоволені партіями «Європейська солідарність» та «Голос». Як бачите, в антирейтингах знаходиться партія Зеленського «Слуга народу» та ОПЗЖ. В принципі, від них віє суцільним негативом, і швидше за все до наступних виборів партію буде розформовано та створено нову пропрезидентську силу з новими там людьми, це військові, волонтери тощо. В принципі, вже очевидно, що є претенденти на такі посади. А доволі дивно, що партія Порошенка знаходиться так високо, не дивлячись на те, що негатив до самого Порошенка досить високий, але може він почав якось зглажуватися чи щось таке. Але і справді це дивує. Та й може гетьман камбекнеться, як і Трамп. У німецькому Мінздраві занепокоєні тим, що режим Асада нещодавно пав і що можуть тисячі сирійців повернутися до себе додому, і бояться того, що сирійські лікарі зможуть повернутися, і це може визвати дефіцит кадрів на території Німеччини. Ну, як багато хто знає, Німеччина стала основним містом для прийому сирійських біженців, тому там, в принципі, сталося так, що доволі багато сирійських лікарів працює на території Німеччини. Якщо вони разом усі поїдуть, то буде нестача та дефіцит кадрів. Жарти про лікарів вже й не такі жарти, хоча не думаю, що там масово вони будуть переїжджати на територію Сирії, а повернуться у першу чергу біженці, які не змогли прижитися у Німеччині чи в інших європейських країнах, які не змогли асимілюватися, та може поїдуть якісь патріоти, які справді хочуть повернутися додому. Навіть якщо у Сирії буде встановлено якийсь більш-менш стабільний та адекватний режим, все одно рівень життя там буде досить низький досить довго, тому лікарі, які вже працюють у Німеччині, навряд чи будуть зацікавлені щодо повернення додому.
Есть с кем разговаривать на Украине. И там много наших ребят, которые тоже вместе с нами мечтают о том, чтобы избавить свою страну от неонацистского режима.